Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом ніжних крафінів з цитрусовим ароматом, маковою і сирною начинкою, з ізюмом і вишнями. Рецепт на чотири крафіни вагою чотириста грам кожен. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для опари живі дріжджі сорок грам або чотирнадцять грам сухих дріжджів. Краще взяти живі дріжджі. Борошно п'ятдесят грам, цукор одна столова ложка, молоко двісті двадцять мілілітрів. Для тіста опара, борошно п'ятсот п'ятдесят - п'ятсот сімдесят грам, масло дев'яносто грам, цукор сто сімдесят грам, три яйця і два жовтки, цедра двох лимонів або двох апельсинів, дрібка солі і ванільний цукор дві пачки. Його можна замінити екстрактом ванілі. двісті грам макової начинки, вишні, кисломолочний сир шістсот грам, цукор двісті грам, екстракт ванілі, одне яйце, цедру апельсина або лимона, кукурудзяний крохмаль дві-три столові ложки і вершкове масло сорок грам, ізюм. Беремо двісті двадцять мілілітрів теплого молока, додаємо до нього сорок грам живих дріжджів і вінчиком розводимо їх. Додаємо одну столову ложку цукру, п'ятдесят грам борошна. Все перемішуємо і залишаємо в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Окрему миску просіємо п'ятсот п'ятдесят грам борошна, робимо в центрі заглибину, в яку вливаємо опару, тепле розтоплене масло дев'яносто грам та збиті до пишної світлої маси яйця три штуки плюс два жовтки з цукром сто сімдесят грам. Ванільний цукор дві пачки, плюс цедра і сік пів апельсина. Замішуємо тісто, яке спочатку буде сильно липнути до рук. Замішуємо приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Борошно підсипати не треба. В самому кінці тісто не повинно липнути до рук. Воно повинно бути дуже еластичним. Чисто велику миску змащуємо трішки олією і поміщаємо в неї тісто. Миску накриваємо рушничком і на дві годинки відправляємо тісто в тепле місце для підйому. Далі трішки обминаємо тісто та ділимо його на чотири рівні частини. Формуємо кульки. Накриваємо їх харчовою плівкою та даємо десять хвилин відпочити.
Приготуємо сирну начинку. Беремо кисломолочний сир шістсот грам, цукор двісті грам, екстракт ванілі, одне яйце, цедру апельсина або лимона, кукурудзяний крохмаль дві-три столові ложки і вершкове масло сорок грам. Все збиваємо блендером. Потім ці кульки розділяємо на половину, і в нас виходить вісім кульок. До чотирьох кульок додаємо какао, це у нас буде коричневе тісто. Після цього кожну кульку розкатуємо в тоненький прямокутний пласт. Добре змащуємо напіврозтопленим маслом, щоб не залишилося сухого місця. На біле тісто викладаємо макову масу та розподіляємо її по пласту. Зверху даємо вишні, згортаємо в рулет. Коричневі кульки теж розкачуємо в тоненький прямокутний пласт. Добре змащуємо напіврозтопленим маслом. Викладаємо сирну начинку та розподіляємо її по пласту. Ізюм замочуємо попередньо в гарячій воді, а потім обсушуємо сухою салфеткою. На сир викладаємо ізюм, згортаємо в рулет. Паски можна формувати двома способами. Перший спосіб. Не доходячи два сантиметри до кінця рулету, розрізуємо його вздовж. Утворюються дві довгі смуги. Скручуємо смуги так, щоб розрізи були назовні. Ось так формуємо пасочку. Кладемо у форму, змащену маслом і посипану борошном. На дно я ще поклала пергаментний папір. Накриваємо рушничком. Можна ще ось так формувати паски.
Сформовані паски кладемо у форму, змащену маслом і посипану борошном. На дно я ще поклала пергаментний папір. Сформовані паски накриваємо рушничком та даємо постояти одну годину, для того, щоб вони підросли. Випікаємо десять хвилин при температурі двісті градусів. Далі зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і печемо ще тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовим крафінам даємо охолонути у формах. Такі паски не прикрашаємо глазур'ю. За бажанням можна посипати їх цукровою пудрою. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!